Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта, і я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. <laughs> Ну, хто музикант, напишіть це, ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще з студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо, ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молились. Ну, я не знаю, це реально з розряду чуда. Мене переправляли з лікарні в лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині, з, коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, от офіційно, ще й оперним співаком оказався. Це розлетілось по всім. бі бі сі, сі ен ен, ріа, ер ті ві, я не знаю, всі газети, Forbes, The New York Times, Times, я не знаю, ну це можна безконечно перечисляти, всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написати Сергійіванчук там, не знаю, ес те бе, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в TikTok тебе бачили, щоб ви розуміли про силу соцмереж. Сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили, не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України, і в Гаазькому суді теж я от про це все розходжу, розказую по амбасадорам, штаб-квартирі НАТО, в британському парламенті. Ну, коротше, отака от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість, да? А, і роблю я це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес, мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є Soldiers of Song, озброєні піснею, можна подивитися на Apple ті ві чи там Amazon Music, на червоній доріжці ось ми були разом з Боно. Коротше, дуже-дуже поняли, багато такого всього, я його не дуже люблю, бо це все пиль, це все пиль, а по факту що? Понимаєте? От цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту ми можемо заробляти. Вообще, щоб ви розуміли, оці всі, казалось би, ну, я на обложці Time, я людина року за версією журнала Time. Ну, люди вообще мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене, мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористались цим всім, перемололи і просто, ну, забули. Тобто воно так несеться, несе, поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже є нові інфоповоди і так далі. Все це